Сподіваюся, у вас там сонячна погода і нічого не заважає працювати. Олександре Георгійовичу, мене чути?
Так, я вас добре чую і дуже радий вас вітати.
Починаємо працювати. Майже двадцятиметровий градусник у Харкові. Місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. І сьогодні чергова програма, черговий випуск подкасту про психічне здоров'я, але воно пов'язане також із вживанням психоактивних речовин, особливо серед молоді, студентів під час війни і онлайн-навчання. Як завжди, прошу допомоги у цьому питанні у нашого постійного експерта, шановного Олександра Георгійовича Плотникова, психотерапевта, який зараз у Німеччині. Я ж на Харківщині. Ось такий наш скайп-зв'язок. Сподіваюся, нічого не перешкодить спілкуванню, хоча тривога за вікном виє. Але значно приємніше слухати голоси птахів, які у мене за спиною. Це мої <laughs> домашні хатні амадини. Тож, психічне здоров'я і війна. Олександре Георгійовичу, доброї пори.
Дуже радий вас вітати.
Я теж вже скучила за нашими розмовами, тож почнімо зразу, не зволікаючи з першого запитання. Про які психоактивні речовини і їхній вплив на фізичне і психічне здоров'я варто знати батькам молоді, яка здійснила перехід від школи до університетів, але все це відбувається в умовах війни, часто дистанційного чи змішаного навчання. Прокоментуйте, будь ласка.
Думаю, що не тільки батькам молоді треба це знати, а це треба знати усім, усім буквально, молоді, і нам дорослим, і нам дорослих, у котрих вже дорослі діти, є онуки. Це треба знати усім. Що таке психоактивні речовини? Це речовини, при прийнятті яких відбуваються психічні процеси. А що таке психічні процеси? Це сприйняття, свідомість, настрій, емоції, мислення тощо.
До психоактивних речовин, окрім наркотиків, відноситься також і алкоголь, і нікотин. Коли я починав працювати, у нас ще був такий діагноз – алкогольна наркоманія. Потім його скасували. Механізми розвитку алкоголізму, табакопаління точно такі ж, як механізми розвитку наркоманії. До психоактивних речовин, окрім наркотиків, я вже сказав, відносять алкоголь та нікотин. А що таке психоактивні речовини, я теж сказав. Виробництво психоактивних речовин, а також їх розповсюдження або використання багатьох психоактивних речовин у немедичних целях контролюється законом, а у медичних теж правилами виписки рецепту. Одна з класифікацій цих речовин базується на групуванні, та, я думаю, вона саме буде актуальна нам зараз, за такими параметрами: використання, яке медичне або рекреаційне, вплив на організм, джерела речовини, синтетична або рослинна, правовий статус, легальний, нелегальний вжиток речовини. Також ми підрозділяємо класи стимулятори. Це клас психоактивних речовин, які прискорюють передавання повідомлення між мозком та тілом. Механізм дії стимулятора полягає насамперед у посиленні активності природних стимулюючих шляхів у мозку, зокрема підсилення функції норадреналіну і адреналіну та дофаміну. Стимулятори можуть бути отримані із рослин, наприклад, кокаїн, або синтезовані в лабораторії, наприклад, амфетаміни, метамфетаміни та інше. Стимулятори можуть змусити людину відчувати себе більш пильною, впевненою в собі, емоційно енергійною через збудження центральної нервової системи. Це я вам розповів, що таке психоактивні речовини. Ну, я ж сказав, що до них вже і відносяться такі, здається, безневинні речовини, як табак та алкоголь, пиво в тому числі.
Я згодна з тим, що про це варто знати не тільки батькам молоді, але дійсно загострюю увагу на тому, що в молодому віці психоактивні речовини особливо викликають залежність. І моє наступне запитання, які ж основні причини поширення залежності від психоактивних речовин у молодому віці? Чи пов'язані вони більше з характером хлопця, дівчини, або ж із соціально-культурним впливом, прагненням до психоемоційної компенсації оцього невизначеного повсякдення тилового, а тим паче прифронтового поселення в Україні, міста, селища, навіть села, бо зараз будь-яка точка в Україні, а особливо на Сході, це зона ризику. Тобто про причини цієї залежності розкажіть, будь ласка.
До причин залежності відносять як соціальні причини, так і різні особистісні. Соціальні причини – це насамперш буде недостатня турбота та контроль з боку батьків, тоді, коли діти не отримують належної уваги від своїх близьких, намагаються знайти цей дефіцит уваги у друзів, знайомих, в тому числі серед цих знайомих і друзів можуть попастися люди, пов'язані з вживанням наркотиків. Підлітки прислухаються до думки авторитетної для них людини і намагаються, ми знаємо, підліткова реакція,
Молода людина хоче уподібнюватися.
реакція уподібнювання, отак скажемо. Значить, ми бачимо у підлітків реакцію уподібнювання і реакцію опозиції. Розуміючи, що вона окрема особистість, вона хоче триматися опозиційно, але вибирає собі модель поведінки в реакції уподібнення. Оці основні соціальні причини. Якщо вона вибрала собі за лідера людину, котра пропагує наркотики або сама вживає їх, то дуже давно мені прийшлося бути експертом-наркологом. Експертом-наркологом в одному дуже такому складному процесі судовому. Мене як експерта туди запросили. І був такий розповсюджений пропагандист наркотиків, котрий на цій пропаганді дуже добре наживався. Я його пам'ятаю, він мав такий імпозантний вигляд, у нього був досить високий інтелект, у нього були здібності ораторські. І він розповідав молоді, які наркотики, деякі наркотики корисні, як вони прискорюють мислення, допомагають людині, котра має якісь вади в характері, як вони допомагають справитися з цими вадами. І, ви знаєте, у нього було дуже велике коло молоді, котра його слухала. Це були ще дуже давні часи совєтського періоду нашого життя, але я запам'ятав цього чоловіка на все життя. Я так подумав, якби я був молодий, я б його послухав. Чи пішов би я за ним, чи не пішов. Мабуть, я все ж таки не пішов, тому що у мене було багато інших зацікавлень в житті. Мої різні хобі та захоплення. Ну, не знаю. Він такий був яскравий. Так що я запам'ятав, що такі бувають лідери, котрі за собою можуть повести хлопця чи дівчину в підлітковому віці. Якщо ще до цього вдома щось не ладиться, чи батьки між собою не ладять, чи хтось з батьків подавляє його особистість. Всяке буває у сім'ї. І дитина шукає лідера десь на стороні. Це соціальні причини наркоманії. Ну, є ще психологічні причини наркоманії, тому що підлітки переживають інтенсивну зміну фізіології тіла, психіки. Це все відтворюється на гормональному бурхливому фоні, коли починають працювати гормони, котрі раніше були в такому сплячому вигляді. Ну, якщо все це сплюсувати та ще додати нашу сьогоднішню е, ситуацію, ситуацію війни, ситуацію, коли в деяких сім'ях батька нема, він пішов воювати, мати знервована, мати турбується зараз і за дітей, і за чоловіка, і за те, як їх прогодувати, і за те, як їх зберегти від обстрілу, і багато за що. Плюс школа. Не забувайте, що раніше діти всі, все ж таки е, час свого життя проводили в школі, в колективі. Там були педагоги, котрі могли вчасно помітити відхилення поведінці дітей і спрямувати увагу батьків на це. Тепер діти займаються онлайн, їх важко контролювати. Включив комп'ютер, а сам займається своїми справами. Ми думаємо, що він вчиться, а він не вчиться в цей час, а може щось з ким спілкується, хто розповідає зовсім не те, що розповідають в школі. Розумієте? Зараз у нас дуже така небезпечна ситуація в плані виховання підлітків і в плані е, небезпечності, що вони почнуть вживати психоактивні речовини. А як можна розпізнати, на що треба звертати увагу, щоб не пропустити цей момент, коли вона почала щось вживати? Вони ж не розповідають. А ми дуже, і нам інколи немає часу допитуватися особливо, або взнавати, або відстежувати за їх поведінкою. Значить, Такі симптоми я відмітив для себе і хочу з вами поділитися. Це перші признаки зовнішній вигляд вашої дитини. Починається почервоніння очей. Інколи ви бачите, що він дуже збуджений, знаходиться в стані ейфорії, сміється неадекватно, або він підвищено сприймає сторонні звуки, або сприйняття освітлення підвищене. Інколи бувають підвищені температури. Це можна заподозрити, що він вживає спайси. Це така синтетична суміш для паління, викликаюча залежність. Якщо ви бачите, що у вашого хлопця чи дівчини інколи бувають розширені зіниці, шалений якийсь неорієнтований погляд, неспроможність контролювати міміку, він кривляється, строїть різні гримаси, облизує губи чомусь, незрозуміло чому. Або у нього вже з'являються якісь рухи неконтрольовані, як судомні. А потім він може вже проявляти зовсім психічні порушення, такі як параноїдальні, маячні чи слухові галюцинації. Якщо порушується мовлення, тоді можна заподозрити, що він вживає солі, такі синтетичні замінники амфетаміну або кокаїну. Інколи ми бачимо у дитини прилив енергії, стан суцільного щастя, підвищення серцебиття, підвищення температури тіла, підвищена пітливість. Тоді можна подумати про те, що він вживає екстазі. Ну і бувають галюцинації вже такі лякаючі, або виклик... з'являються депресивні такі стани в емоціях. Тоді ми повинні подумати про Л С Д. Це така напівсинтетична психоактивна речовина. Л С Д ми ще називали раніше психотоміметики, тобто речі, котрі викликають психози. І був такий вчений Григорій Вульфович Столяров, котрий написав книжку про медично викликані психози від вживання цих Л С Д. Причому у нього була дуже цікава історія, він сам на собі іспитав, він приймав одноразово, звичайно, ці Л С Д і описував стан, в якому він знаходився. Дуже цікава робота була. Чому я розповідаю? Тому що він харків'янин.
І росіяни його до, до себе записали, що це російський вчений. Ні. Він потім повернувся до Харкова і працював у нас на Саборовій дачі професором, він завідував відділом психофармакології. Дуже така цікава, чудова людина, і мені пощастило з ним бути в професійно дружніх стосунках. От я його згадав сьогодні, Григорія Вульфовича, світла йому пам'ять. Це наш український учений, психіатр. Росіяни не мають на нього ніякого права.
Це дуже цікаво, я про цю особистість, на жаль, нічого не чула раніше.
Він в дев'яностих роках виїхав в Америку. Він був набагато старший за мене.
У мене прохання таких невеликих підсумків для тих, хто захоче переслухати цей подкаст, захоче щось взяти собі на таке <laughs> невеличке психологічне озброєння. Тож, будь ласка, ваші підсумки нашої розмови.
Кожна молода людина – це вже окрема особистість. Навіть кожна дитина, мала дитина – це вже особистість. От вчора я розмовляв з мамашею п'ятьох дітей, і вона казала, ну як мені правильно з ними поводитися, скажи, будь ласка, їх п'ять, і вони всі такі різні, як мені поводитися? А я сказав, що та, звичайно вони різні, бо і ми різні, бо ми всі особистості, і всі особистості різні. А особистість, перш за все, потребує поваги до себе, поваги, звичайно, батьківської уваги. І от я бажаю вам, батькам, всім батькам, котрі слухають зараз нас, бажаю батьківської любові і дружнього відношення до своїх дітей. Отакі мої побажання.
І мені залишається сказати, що цей подкаст я, журналістка Ірина Мироненко, записувала, як завжди, з експертом, психотерапевтом Олександром Георгійовичем Плотниковим. Дякую вам за слушні поради.
Прилетіти може будь-коли, і ніхто не знає, коли прийде час. Та важливо, як ми прожили, час, що був.
відведений для нас.
Війни немає, жалю немає, гідності теж, як війни і жалю. А я знемагаю, свій біль заливаю, та скільки б не лив, не факт, що залю. Зерно від полови, скажіть мені, хто ви, що вклали у груди вам замість сердець? Вже стільки прекрасних раптово погасли, коли всіх не стане, вам точно кінець. А ваші омани б'ють у барабани, вам ніби здається, що смерті нема. Але вона косить, їй завжди не досить, їй подруга вірна, ця клята війна. І скільки б не вірив, що вибухи вирви, це все нереальне, це просто кіно. Та очі розкриті наступної миті, ти вже усвідомиш, що ось і воно.
Прилетіти може будь-коли, і ніхто не знає, коли прийде час. Та важливо, як ми прожили час, що був відведений для нас.
Комусь у салоні стотисячні коні, а хтось по копійці на древній корчі. Знайшов причину втекти з батьківщини, то тихо сховайся і просто мовчи. Не лий свою воду на вражу догоду, не треба ні хоч, ні але, ні якби. Не зданому тесті, ні сили, ні честі, та все ще не буде такої ганьби. Сталеві лави стоять зухвало, у них запалу ще досить є. Однак переможем лише коли кожен стане за наше, як за своє. І буде чудово, якщо випадково знайдеться хист доєднатись до тих, хто наші найкращі, тих, що ні за що не зійдуть зі шляху новітніх святих.
Прилетіти може будь-коли, і ніхто не знає, коли прийде час. Та важливо, як ми прожили час, що був відведений для нас. Прилетіти може будь-коли,
Прилетіти може будь-коли, будь-коли,
і ніхто не знає, коли прийде час.
і ніхто не знає, коли прийде час.
Та важливо, як ми прожили
Та важливо, як ми прожили.
час, що був відведений для нас.